Друзі, доброго дня! Ви на каналі фріланс біржі ROMI. І сьогодні хотів би поговорити про YouTube, про кнопку YouTube. І якраз мені ось прийшло сьогодні повідомлення від YouTube, що я можу отримати кнопку YouTube, срібну кнопку за сто тисяч підписників. Хто не в курсі, зараз трошки деталей розкажу. Я, починаючи з дві тисячі двадцятого року, починав вести YouTube канал, який називається «Банківський клуб». Він зараз існує. Зараз не так активно його, я його веду, але в дві тисячі двадцятому, двадцять другому, двадцять третьому я його активно вів і допомагав там людям, знімав відеоінструкції по якимось банківським питанням. Люди здавали, задавали питання, наприклад, як там зареєструватися в Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири, як перевипустити карту, якісь новини банківські я там фіксував. В результаті на даний момент кількість підписників сягає сто дев'яносто тисяч підписників на цьому YouTube-каналі «Банківський клуб». І починаючи з моменту повномасштабної агресії, YouTube зупинив відправку кнопок в Україну. Тобто з двадцять другого року кнопки в Україну не відправлялися. І сьогодні мені прийшло повідомлення, що я можу все ж таки отримати ту кнопку, і вона мене чекає вже три роки. Сьогодні отримаю повідомлення ось таке від менеджера YouTube. І в наступному відео я хочу разом з вами пройти етап замовлення цієї кнопки, щоб ви візуально теж подивилися, як це працює, і разом зі мною розділили мою радість щодо замовлення, отримання цієї кнопки. І, звісно, коли ця кнопка прийде, я вам покажу, як вона виглядає. І якщо ви в коментарях мені напишете запитання щодо YouTube каналу, як його просувати і все інше, то я вам трішечки розповім в наступних відео, як я його просував, як я його зараз просуваю і як мені вдалося вийти на такий показник сто дев'яносто тисяч підписників. І я з вами поділюсь кейсами, яких, до речі, мало хто розповідає, і вони дійсно цінні. Так що підписуйтесь на цей, на, на цей канал Фріланс біржі ROMI. Якщо ви фрілансер або хочете замовити якусь фріланс-послугу, заходьте на фріланс-біржу ROMI, там реєструйтесь і давайте розвивати фріланс-культуру в Україні разом. Всього найкращого.